Доброго дня. І знімав відео про мед, так як я, ну, ось такий травневий мед продаю. Кстати, кому цікаво, 200 гривень така баночка. І в коментарях мені написали, що цей мед — це вчорашній цукор. Ну і я вам так скажу, цукром я не користуюсь взагалі. Не користуюсь, не бачу сенсу в цьому. І давайте обсудимо, чому, ну, допустим, чому я не користуюсь. Я вам зараз розповім, що я не користуюсь цукром. Не користуюсь ні восени, ні навесні, я взагалі цукром не користуюсь. По-перше, можна сказати, що я ледачий, да? Це затратує багато часу. І по-друге, а саме основне, що воно не має сенсу і рентабельності, ну, ніякої. Тобто, якщо ви відкачаєте весь мед під ноль, а вам на це місце треба поставити цукор, то рентабельності в цьому, ну, грошових якихось коштів ви багато не отримаєте. Тільки отримаєте багато незапланованого геморою, як то кажуть. Чому? Ну, дивіться, мед зараз стоїть на опті, да? Ну, 40-45 гривень. Да? Там 2 місяці назад він стоїв 42. Ну, зараз я бачу, там пишуть 45 до 47. Ну, неважливо, да? Цукор стоїть 30 гривень. Ну і давайте зрівняємо, да, що у нас краще, мед чи цукор, да? І які проблеми вони создає. Тобто восени, для того, щоб ви відкачали весь мед, для того, щоб загодувати цукром, по-перше, треба купити цей цукор, тобто його привезти. По-друге, треба його ну, зробити сироп. Тобто треба на чомусь його нагрівати, цю воду, і розтворяти. Тобто це треба витрачати або газ, або електрику на чому там, або сидіти дрова підкидати, якщо на вогнищі ви будете розтоплювати, ну, робити цей сироп. Тобто ви втрачаєте якийсь час, там цілий день ви його варите. Вже ви затратили цей день. Да? Далі. Привозите на пасіку. На пасіку загодовка, ну, бажано ввечері для того, щоб не спровокувати напад. Треба розляти, да? Якщо в мене 100 сімей, ну, представте, да, навіть по літрі дати, це 100 літрів, а загодівля на зиму, то по літрі це не о чому. Да? Треба дати як мінімум по 4-5 літрів за один раз. Тобто, представляєте, да, півтони сахару цього треба роздати. Це, ну, велика праця для того, щоб його роздати. Не дай Боже, ви десь щось десь проляли, ви спровокували напад. І не дай Боже, цей напад дійшов до того, що сім'ю вашу убили. Тобто сім'я коштує 2000 гривень. Якщо дві сім'ї у вас розбили, тобто ви вже втратили ще 4 тисячі гривень.
Далі, що таке цукор? Цукор — це чиста сахароза. Чиста сахароза. Да? Ну, а для того, щоб її скласти в комірки, цю чисту сахарозу, да, організм пчели має розділити її на глюкозу і на фруктозу, да, там, сахарозу. От він має зробити з неї, з цього цукру зробити мед. Тобто при цьому розщепленні в організмі втрачаємо жирове тіло. Тобто загодівля бджіл, це ми виснажуємо бджілу. Далі ще яка буває проблема. В серпні місяці вони не хочуть його брати. Тобто є якийсь піддержуючий, підтримуючий взяток, десь вони там ще збирають якийсь будяк, ви наляли повні годівнички, і бджоли не хочуть його брати просто. Да? Бо бажано кормити в серпні. Чому? Тому що та бджола, яка працювала на соняшнику, вона все одно відходить, і вона буде цим займатися. Тобто втрачати жирове тіло буде вона. Все одно вона відходить. Да? Але вони не хочуть брати. І ми годуємо цілий вересень ще. А вже в вересні перероблює ваш цукор уже пчела, яка буде зимувати. Тим самим ми її виснажуємо. Ще бувають такі проблеми на пасіки. Є така сім'я, ну, туди сироп ляєш як в бочку. Скільки не наляв, вона забрала. Сутки пройшли, вона забрала. А є така сім'я, ти в неї наляв, а вона не бере. І той мед, чи той цукор скис, виляв, наляв другого. І вона не бере. Ви оглянули сім'ю, там дійсно ви бачите, що там не вистачає кормів для зимівлі. Але й сироп вона не бере. І це додаткова проблема для вас. Якщо вона одна, то ще так, сяк якось. А якщо їх, допустим, з десяток, да, і це у вас в серпні місяці появляється проблема з 10 сім'ями, яких треба загодувати. Тому я не використовую цукор взагалі. Я пояснив чому. Да? Бо це складнощі, лишні складнощі. Далі дивіться, а як я працюю з годівлею на зиму. Тобто гніздові рамки я не відкачую, взагалі не відкачую. Але буває таке, що у сім'ї було багато розплоду на серпень місяць, і мед вони в нижній корпус занесли мало. І після виходу розплоду ми маємо пусті комірки. При огляді ви бачите, що меду там, ну, не вистачить для того, щоб перезимувала сім'я. Але так як сімей у мене багато, то десь наприкінці вересня, на початку жовтня, вже практично останній огляд сімей, я дивлюся і вже бачу, наскільки вуличок сідає в мене сім'я. Тобто, якщо 10-рамковий вулик і сім'я, бачу, сіла на 5 або 6 рамочок, тобто, ну, гарний клуб, да, 4 рамки у них вільних, і вони всі 4 заляті медом. Вони там будуть дурно стояти всю зиму, тому що бджола та, що сіла на оці от 5-6 рамок, їй вистачає цього для того, щоб перезимувати. Тим паче, що я зимую в зимовники, що мені дає в два рази менше споживання корму. І що я роблю? Я забираю не 4 рамочки, а одну або дві рамочки, залишаючи після клуба ще одну або дві в запасі меду. Я сам себе підстраховую. Так що дві рамочки з медом я можу забрати. І пройдя по всім сім'ям, я можу ці дві рамочки меда поставити в ту сім'ю, в якої не вистачає корму на зиму. Тим самим я не провокую ніякого нападу, так як мед в цих рамках уже запечатаний, запаху меду не розпространяється по пасіки і нападу ніякого немає. Тим самим я регулюю всі корма на пасіки приблизно в кожній сім'ї однакова кількість. Тому я не користуюсь цукром, не витрачаю той місяць, бо тому що 100 сімей загодувати неможливо за 2-3 дня. Це цілий місяць годівлі. Це треба возити, возити і возити і возити. Тому і по-перше, і по-друге, що воно, ну, не рентабельно. Да? Цукор 30 гривень, мед 40 гривень. По деньгам воно вийде вам те ж саме. 20 кілометрів мені з'їздити на пасіку, це, ну, 200 гривень мені треба потратити туди і обратно. І якщо я з'їздю через день 15 разів, то це які кошти? Плюс, не дай Боже, я ж вам кажу, буде якийсь напад, вашу сім'ю розіб'ють. Тому цукром я не користуюся. І такий травневий мед не містить у мене ніякого цукру. Все, що вони принесли, це все іменно чистий мед. Я цукор не додаю. Навіть якщо навесні я хочу наростити сім'ю і треба їх підгодувати, я завжди залишаю в зиму там 2, 3, а то й 4 бітона меду, який я можу, якщо він сівший, розбавити з тепленькою водичкою і роздати по годівничкам або поставити в пакетах для того, щоб, ну, простимулювати матку навесні. Але не цукром. Хоча багато людей, які користуються цукром. Ну, це їхня справа. Я вам розповів, як я користуюсь тільки медом і чому я користуюсь тільки медом. І ніякого цукру. Ну от, якось так.